Корморізка саморобна. Скільки тут двигун? Кіловат чи ват?
Не знаю, два і два.
два і два?
Вроді.
Зараз покажу, як лупе. Що, гарбузи дивіться. А, це ці. Поняв, без е, руки грязні. Двигун два і два кіловата, двісті двадцять вольт. Е, розміри не буду е, поки казати, я не знаю їх, бо то що я її не робив. Такий коротенький обзорчик, огляд. Ну і в принципі, як вона працює, ця корморізка. Всередині ножі. Хоча можна було би і розмір сказати. Скільки труба? Ну, майже двадцять дев'ять сантиметрів. Взята труба, ножі з якоїсь пластини.
Кришка, я теж не знаю з чого. Приварені завіс один. Упори, щоб кришка до кінця, типу, не відкидувалася. Зру- Ремінь стоїть. Ну і все, передається воно по ремні. Ножки, висота. Скільки вона по ножках. Зараз поміряю. Ну, грубо говоря, шістдесят п'ять сантиметрів.